Ну, по-перше, хочу подякувати вболівальникам, які дуже підтримували нас. Хочу подякувати суперникам за гру. Це молода команда, і у них усе попереду. Перед сьогоднішньою грою знову із-за того, що деякі гравці були з пошкодженнями, ми змінили ігрову схему. Хочу подякувати дівчатам за самовіддачу та впевнену гру. Нам потрібна була така впевнена перемога. Єдине, що засмутило, те, що наприкінці гри Діана Білякова отримала травму. Побажаємо скорішого одужання і будемо сподіватися, що вона повернеться до наступної гри.
Ну, з команди Ландумира трошки там взагалі в нас непонятки вийшли, трошки розраховували на один результат. Сталося так, що взагалі нищівна поразка від суперника. Десь вони цей стан, цей пригнічення дівчат, постійні негативні результати, десь вона накопилася, відповідно, і зміна покриття штучного на живе поле, полкоманди з мікротравмами. І це, мабуть, і основна причина тих нищівних поразок, що <laughs> до кінця сезону, я не знаю, хоч бери десь самі на поле виходь. Тобто вони є не тільки фізично, і психологічно втомленими. Приємно те, що Діана Мещенська наша, вона затексом вже ж травмувалася в нас. Ну, вона вже реабілітувалася, потім автоматично знову на 19-й хвилині вона знову отримує травму цієї ж самої ключиці. І тут сьогодні вона, і я думаю, що це найбільше психологічний бар'єр, знову була в основному складі, і десь це через не можу, через якийсь страх в самій собі десь поборола те. Приємно, що сьогодні дівчата, які є надією в нашій команді, напевно, надією в тренерів, проявили лідерські якості і десь билися і стояли до кінця, бо дійсно сьогодні гра була дуже важка, десь моментами і напружена, ну, бо оборонятися це завжди складно, атакувати це цікаво, а тут треба було відбиватися. Да, команда «Кривбас» завжди <laughs> радує своїм теплим прийомом. Дівчата молодці, я знаю, що у вас теж є певні проблеми, що багато травмованих, але дійсно дівчата заряджені вийшли, пропонували свою гру, свої моменти. Завжди цікаво з вами грати, щось брати нове для себе. Ну і хочу відзначити, що Діана Білякова у вас там і швидкого одужання, знаю, що отримала травму.
Ми дуже раді, що нам вийшло виграти. У нас дуже багато дівчат травмованих, але тренерський штаб зробив дуже багато ротацій. Деякі дівчата не грали на своїх позиціях. По грі можу сказати, що перші 20 хвилин ми грали більш короткий пас. Ми взяли на себе більшу таку відповідальність в грі. Ми грали більше через центр. Потім, після 20-ї хвилини, ми вже почали грати більше в довгі передачі. Трошки в нас пішов такий сумбур. Ну, ми заспокоїли гру, дівчата сказали спокійніше, і це виходило. Це мій перший був хет-трик. Я дуже вдячна тренерам, що вони мені довірили бити пенальті, і дівчатам, що сказали, щоб я била. <laughs> Пупсик, ми з тобою.
Дуже рада дебютувати в основному складі. Так вийшло, забагато наших гравчинь випали через травми, тож у мене з'явився цей шанс. Нам вдалося виконати настанови тренерів, ми добре комбінували і реалізували свої моменти. Дякую команді. Бажаю Діані Біляковій якнайшвидше відновитися.